Так, любі друзі, знаходимося ми в нашому історичному проліску. Це в нас Золотоніський район Черкаської області. Це наш пролісок. Колись був тут санаторій. Ну, зараз від нього вже тут навіть водичка, кажуть, є. І, значить, що ми тут бачимо зараз роблять люди. Поки все зачинено, ніхто нічого не працює. Значить, бачимо ми отакі ось акації, да? Живі акації, зелені. Ну, тут щось ось згнивше було, нема питань. Це теж, бачите, вже полосу, що унічтожить. І ось ми дивимося на акацію, які позрубували в цьому санаторії. Дивимося, де наші лісгоспи. Що це? Законно, незаконно. Треба з цим розібратися. Але ж в будь-якому случаї вони ось зелень свою викидали. Як ми бачимо, ось які в нас дерева були. Тобто бачимо, що воно зелене стояло, листки вони пустили. Ну, але ж наша влада Черкаської області, села Драбів, голова ОТГ Світлана Іванівна Орел. Бачите, теж позначили на унічтоження. А питання чого? Що це? Новини якісь у нас тут. Щось готовлять, да? Бачимо, скільки дерев знищили. Ну, куди ж наша влада дивиться? Ну, я думаю, не сухостой, це точно був. Бо а вивозили газончиками. Це наш тут стадіон «Колос». А це наші тут комунальники працюють, траву косять. Ось бачите, як вирівнято, все хорошо у нас. А це в нас ось сюди. Що це в нас? Наші депутати, наші, читайте, будь ласка. Депутат особливо Черкащан, чи як там? Ти не бачиш цього? До зустрічі, косіть травичку далі. Хорошо повикошували, рівненько. Працюємо далі.